I'm asking for more by chasing, searching for the sign of who I am. Melting my mouth feels like
Я не знаю, що сталося. Просто він не просто втратив зв'язок, він відконектився і заглушився. Що ж з тобою трапилося? Чи хтось глушить? Чому таке виходить? Так, а що його дуже, дуже, дуже зручно носити? Тому що ось так можна брати. Ось так. Як сумочку. Що всім хейтерам на зло, дрон цілий. Я не знаю, щось програмне. Або дійсно глушить, я не знаю, чому він відключився просто. Навіть не просто дізармнувся. А й перегорнувся, точніше, відключився повністю. Начебто хтось його дизармнув. Або, або у мене е, перегрів якийсь працює, я не вивів інформацію. Спробую тут повисіти десь біля себе. І все знову повторилося. Я не нажимаю Disarm, він сам починає втрачати зв'язок та потім сам робить Disarm.
I'm asking for more by chasing, searching for the sign
Також працює моя заміна перехрестя. Воно відображає реальну точку, куди направляється дрон, або знижуючись, або набираючи висоту. Це просто зручно витримувати висоту на прямих. Також допомагає робити розвороти без зміни висоти та показує, куди ви пікіруєте. Ну що тут можна сказати? Трошки вже бойовий дрон. Вже потрьопаний. На щастя, ви не бачите моєї пайки тут.
Ось, і схоже, я не розібрався з настройками, з налаштуваннями пульта, тому що це новий для мене пульт. І вперше я використовую систему, я забув, як вона називається, коли два і чотири і дев'ятсот дванадцять водночас воно може переключатися. І я включив, схоже, якусь не ту, не те налаштування. Зараз я насправді також щось випадково клацнув, політав спочатку біля себе, потім бачу, що він тримається, не відрубається вже, не дизармиться, та політав. Знову ж таки, на невеликій швидкості. Один раз я крутанув петлю, але ж знову ж я таки не вмію це робити. Там це також мистецтво, тому що треба давати газ у певний момент, потім його збавляти, коли ви догори дригом. І красиво, щоб петлю зробити. Так, ну, як бачите, всім хейтерам на зло. Не такий вже він і ламкий. Так, все ціле, трошки забруднено, трошки батареї тепла, та двигуни холодні вже на цей момент, вже п'ять минут, п'ять хвилин вже я відпочиваю. Не знаю, я, в мене всього, всього одна батка така хороша, скільки я на ній падав, а потім вжарював вісімдесят кілометрів на годину, сімдесят, сімдесят, там п'ятдесят, вісімдесят, і в принципі він протримався до трьох і двох вольта, може трохи менше, вісімнадцять хвилин. Ну, це, я думаю, не менше, ніж стандартна сімка. Так що літає він на мене нормально. Для мене без зауважень. На рахунок Blackbox я ніколи не використовував Blackbox. Хоча всім цікаво, але, ну, на жаль, я не вмію цього зараз ще робити, не навчився. Щось мені не цікаво в нього втручатися, коли він нормально літає. Для мене нормально. Можливо, там підправляти, шліфувати якісь настрой, налаштування ще, щоб він дуже гарно себе поводився, ще гарніше, чітко реагував на джойстики. Але я ж кажу, я в цьому не спеціаліст, і мені ліньки в нього лізти, коли він літає. Та й нема сенсу, тому що зараз, ви знаєте, ситуація не до цього. На цьому, я думаю, все. Всім дякую, гарних всім польотів. До зустрічі!